Сенсаційний день для України. Героєм держави стали захисники, що тримають небо і землю, включно з головою С Б У Василем Малюком. А тим часом наші дрони зривають польоти в Росії, а З С У звільняють гектари рідної землі. Перемога стає ближчою з кожним днем. Про все і більше у цьому випуску новин з вами Кожухівський Олександр. Глава Служби безпеки України С Б У Василь Малюк отримав звання Героя України. Звання Героя України також отримали командир чотириста чотирнадцятої бригади безпілотних систем Роберт «Мадяр» Бровді та сержант п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади безпілотних систем Павло Петриченко посмертно. Відповідні укази оприлюднено на сайті Президента України. Українські захисники звільнили від окупантів лісовий масив на північ від Липців на Харківщині площею понад двісті гектарів. Бої за це лісництво тривали майже півроку з листопада дві тисячі двадцять четвертого року. За цей час Російська Федерація втратила загиблими та пораненими майже півтори тисячі солдатів, понад двісті одиниць озброєння та сто сімдесят п'ять одиниць техніки. Рада ратифікувала угоду про копалини за триста тридцять вісім нардепів, проголосували всі фракції та групи. Це схвалення дозволить створити інвестфонд, але є ще дві додаткові технічні угоди, які С Ш А та Україна підпишуть пізніше. Однак їх не треба буде ратифікувати в Раді. У ніч на сьоме травня дрони Служби безпеки України уразили завод «Базальт» у російському Красноармійську та завод «Сплав» у Тулі. Рух українських безпілотників змусив російську сторону задіяти безпековий план «Килим», який передбачає закриття аеропортів. Це створило транспортний колапс. Тим часом Асоціація туроператорів Російської Федерації у середу заявила, що внаслідок атак безпілотників і закриття аеропортів у багатьох регіонах Росії з вечора шостого травня було скасовано щонайменше триста п'ятдесят рейсів. Україна отримала ще один мільярд євро від Європейського Союзу за рахунок заморожених активів Російської Федерації. Сьогодні ми разом із європейськими народами відзначаємо День Європи, день, коли свобода, солідарність та повага до людської гідності звучать особливо гучно. Для України це не просто символічна дата, це визнання нашої боротьби, наших цінностей і нашого права бути частиною єдиної Європи. Ми народ, який обрав шлях європейського розвитку не словами, а діями. Кожен українець, який щодня працює, захищає, навчає, лікує, будує європейське майбутнє нашої держави вже зараз. Ми довели, що Україна не на шляху до Європи, Україна – це Європа. Вірю в нашу перемогу, вірю в кожного з нас і вірю, що майбутнє України мирне, вільне і гідне. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. Звісно ж, поставте вподобайку і надішліть це відео своїм друзям. Це допоможе стати каналу ще популярнішим.